Цьогоріч є шанс завершити війну в Україні. Таке в інтерв'ю польським журналістам заявив український президент Володимир Зеленський. Однак, каже глава держави, за стіл перемовин Київ повернеться лише після отримання гарантій безпеки. Бо лише це допоможе в майбутньому стримати повторну агресію Москви. Після обрання Дональда Трампа президентом США все частіше говорять про можливість початку переговорів щодо припинення війни в Україні. Хоча Трамп ще не обійняв посаду, але вже заявив, що підготовка його зустрічі з Путіним почалась. У команді нового господаря Білого дому лунають різні думки щодо завершення війни. Ще будучи кандидатом, Дональд Трамп обіцяв завершити все за добу. Тепер у його команді називають інші терміни. Кажуть, що значного прогресу у цьому питанні не варто очікувати принаймні протягом наступних 6 місяців. Та попри те, що одні шукають можливості для мирних перемовин, єдина, хто не демонструє бажання сідати за стіл перемовин – це Росія. Москва продовжує військові дії та не виявляє готовності відмовитися від окупованих територій.
Зараз з нами на зв'язку Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Привітання студії, глядачам.
Ну от, власне, сьогодні о 19-й за Києвом розпочнеться безпосередньо довгоочікувана інавгурація Дональда Трампа. Він буде приведений, власне, до присяги як 47-й президент Сполучених Штатів Америки. Якщо говорити про його перші кроки, вже пролунала заява щодо дзвінка Трампа Путіну за декілька днів після інавгурації. Повідомляється, це буде зроблено. Власне, доручив Трамп організувати телефонну розмову. Її ціль – обговорення особистої зустрічі. Такі дані наводять журналісти видання CNN. Якщо ми будемо відштовхуватися від цієї заяви, яка стала відома, чи можна говорити, що, власне, Трамп найбільше зараз докладатиме зусиль до завершення війни, розпочатої Росією в Україні, і саме на цьому він зосередиться в перші дні свого президентства?
Ну, передвиборчій кампанії він обіцяв вирішити питання закінчення війни в Україні. Ну, єдине, що сталися зовсім не такі нереальні терміни – 24 години. Потім після перемоги у виборах пролунала більш реальна дата – 100 днів після інавгурації. Вчора вже прозвучало півроку.
що більш реально, ще більш реально до ситуації, яка є. Ну, те, що він буде розмовляти з Путіним, звісно, що буде розмовляти. Ну, треба розуміти бачення Кремля, закінчення війни в тому числі. От. А головне, що він береться за цю справу, у нього є ресурси, в нього є авторитет, у нього є можливість, він на початку мандата не дуже залежний від багатьох чинників, пов'язаних з його електоратом, тому закінчити можливо. Ну і, звичайно, головне для нас питання, в яких умовах буде закінчуватися ця війна. І тут ми маємо бути насторожі, постійно бути в контакті з офіційним Вашингтоном. От. Ну і, звісно, ситуація, як буде розгортатися на лінії фронту, також буде впливати на те, яка буде остаточна модель закінчення цієї війни. Студія.
Пане Олександре, ну ми дуже, дуже сподіваємося, що в умовах цього складного геополітичного фону Україна, вона буде в центрі уваги президента Сполучених Штатів нового. Але він, зокрема, зазначив, що він не тільки хоче зупинити війну в Україні, він також припинить хаос і на Близькому Сході, і він, як він сказав, от сьогодні цілий ранок ми показуємо, цитуємо його слова, що він попередить Третю світову війну. Як ви думаєте, чи вистачить у нього енергії, щоб реалізувати усі такі складні і амбітні задачі?
Ну, Сполучені Штати наддержава, тому у них сфера інтересів вся планета. Близькосхідне врегулювання завжди було серед пріоритетів. Ну, Трамп заявив, що досягнення припинення вогню, от його головна заслуга, хоча очевидно, що і демократи до цього долучились, тому що вони були при владі, це їх останній, як то кажуть, політичний хід, ну, певне досягнення. Не можна казати, що це не політичне досягнення, що не припиняється вогонь на лінії, так би мовити, між ізраїльськими військами і бойовиками Хамасу. Це надто важливо, це потрібно і для нас, розумієте, чим швидше закінчиться вся ця ситуація в секторі Гази, тим краще нас в інформаційному полі, ми знову вийдемо нарешті на перше місце. На жаль, останній рік і 3 місяці, значить, питання Гази, цієї боротьби, яка проводить операція, яка проводить ізраїльська армія, на жаль, забрала у нас пальму першості в інформаційному просторі. І сподіваємося, що питання війни в Україні знов стане головним в усіх інформаційних ефірах провідних каналів та веб-порталів. Студія.
Пане Олександре, ну тут якщо відштовхуватися від угоди, яку Ізраїль підписав із Хамас, то багато хто із аналітиків, вони звертають увагу на схожість складності самої ситуації, коли жодна зі сторін не хоче йти на будь-які поступки. Власне, це можна перенести і на поле бою та російсько-української війни. Але якщо ми говоримо про складності, ви, власне, сказали, що власне можуть бути певні загрози, і тому ми маємо бути постійно на зв'язку, комунікувати із Вашингтоном, комунікувати із Білим домом. Це робота вже дипломатична, це робота високого рівня, але у самого Трампа, от якщо цей дзвінок відбудеться вже дійсно за декілька днів, якщо він телефонуватиме Путіну, хотілося б, і ми віримо про те, що цей дзвінок буде зроблено після спілкування із президентом України Володимиром Зеленським, які важелі можуть бути у Трампа для того, щоб тиснути на Путіна?
Ну, важелів тиснути на Путіна трошки менше, ніж тиснути на Україну, тому що ми дійсно отримаємо дуже значну допомогу від Сполучених Штатів Америки. Тому, звісно, якщо ця допомога припиниться, ну, у нас буде надзвичайно складна ситуація. Тому вплив на Україну в США величезний. І здається, що на Росію набагато менше. Але треба розуміти деякі речі, які можуть впливати на Путіна і дуже серйозно. Перше, ми нагадаємо 90-91 рік, коли було зламано Радянський Союз. Тоді Сполучені Штати Америки ввели певні речі щодо продажу нафти і газу, цін на ці енергоносії. І Радянський Союз просто після падіння цих цін не мав грошей на фінансування навіть простих соціальних програм. Він просто здувся і розпався, тому що не було грошей. Ось і зараз у Дональда Трампа говорять про те, що те, що почав Байден про, так би мовити, санкції щодо тіньового флоту, це хороший хід, але це ще не охоплює всі танкери. Росія отримує від продажу нафти 170-180 мільярдів доларів в рік. Фінансування війни на цей рік, яке буде рекордним, 135-140 мільярдів. От якщо перекрити нафту на 80%, або якісь 20% вона все рівно комусь буде продавати. У Росії нема грошей фінансувати війну. Нема грошей фінансувати війну, значить вона сяде за стіл переговорів і буде слухати те, що їй говорять.
Інша тема – це 350 мільярдів заморожених російських активів. І якщо Кремль буде дуже впиратися, то те, що вже давно обговорюється, передати ці активи Україні, стає більш реальною ситуацією. Звісно, що ці активи будуть використані для того, щоб боротися з Російською Федерацією. Я вже не згадую трильйон доларів активів, це державні активи, а ще приватних осіб російських трильйон. Це вже ще наступний крок і так далі. Тому є можливість тиснути на Путіна фінансово, не стільки військово, але ці фінанси можуть задушити Росію, як свого часу в 91-му році США задушили Радянський Союз. Студія.
Олександре, дякуємо, що ви звернули увагу на ці важливі моменти санкційної політики. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках, був з нами на зв'язку.